В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я щиро вітаю вас із двадцятип'ятиріччям відродження церковного парафіального життя у вашому селищі Мшана. І радію з того, що сьогодні, цього осіннього дня, цієї неділі, вісімнадцятої після П'ятидесятниці, ми можемо з вами відсвяткувати цей перший ювілей вашої парафії. Звичайно, що церковне життя у вашому селищі і раніше відбувалося, але з відомих для кожного із нас причин. В багатьох селищах, містах, навіть і в великих центрах міських, обласних припинялося церковне життя. І тільки згадана сьогодні подія тисячоліття хрещення Руси дала можливість відродити парафіальне життя тут, у селищі Мшана. І в рік тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Руси України багато що змінилося за цих двадцять п'ять років. Від тисячоліття хрещення до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення. Перед нашими очима, як одна мить, відбувалися події, про які, можливо, двадцять п'ять років тому ніхто і не думав, і не мріяв, і на серце кожного не спадало, що таке може відбутися. Це розпад наддержави, яка, здавалося б, тримала у страху не тільки той народ, над яким панувала, але й весь світ.
Це й здобуття нами незалежності України, і ті зміни в релігійному церковному житті, які відбувалися по всій Україні, і особливо тут, в нас, в Галичині, все це промайнуло перед нами як одна мить. А ще більше, це те, що внаслідок із-за причини цих релігійних подій в нас не тільки відбувалися сутички, але й будувалися храми. І ось подумайте зараз, кожен із вас, православний християнин, задумайтесь, чи над цим не було промислу Божого, щоби внаслідок цього протистояння будувалися нові храми, прикрашалися храми, ми ставали свідками освячення цих храмів, прикрашали їх всередині, ззовні, розписували. Перед нами явилася особлива милість Божа, це мироточення ікони Пресвятої Богородиці, яке відбулося в вашій парафії. І ось сьогоднішній день увінчаний такою особливою присутністю милісті, милість, милості Божої Матері, присутністю цієї ікони Божої Матері, Всецариця, яка принесена до нас з далекого монашого Афону, монашої республіки, де є дуже багато святинь. І ченці час від часу, малюючи ці ікони чудотворні, діляться з усім світом цими святинями. І, власне, сьогодні одна із таких святинь, написана ченцем Святої Гори Афон, присутня у нашому храмі. Отже, подякуємо, дорогі брати і сестри, Божій Матері за те, що вона не відвертала свого чесного омофору, ніколи не згортала його над нами і явила особливу милість для кожного із нас і буде являти.
Якщо ми будемо подібними до того зерна, яке впало на добрий ґрунт, як ви чули, і дало сто крат більше плодів. Господь сьогоднішньою притчею нас всіх виводить на цю стежку сіяча і зерна, яке падає то при дорозі, то в кам'янистий ґрунт, то в терня, то в добрий ґрунт. І серед нас, треба сказати, є всі подібними до того зерна, яке падає і при дорозі, і до того зерна, яке падає в кам'янистий ґрунт, і в терня, і в добрий ґрунт. Тому що цим ґрунтом є наші серця, є наша душа, які приготовлені для того, щоби сприймати це Слово Боже. Але що я скажу? Я промовлю до вас словами нашого великого українця, святителя Димитрія, митрополита Ростовського, який ще в далекі петровські часи, у тій далекій від нас і такій трагічній Росії промовляв до ростовської пастви вустами українців. Все збідніло, немає добрих проповідників і немає добрих сердець, до яких би і на які б падало це насіння доброго сіяча. І наш час, хоч і відкритий, дорогі брати і сестри, для цієї проповіді, але зустрічаємо ми в своєму житті і недбалих священиків, і недобрих проповідників, а ще більше серця наші до кінця не відкриті для того, щоби сприймати Слово Боже. Ми, можливо, в своєму житті більше схожі на той ґрунт, в якому проростає терн. І час від часу Ми прополюємо цей ґрунт, це поле ми готовимо, своє серце ще заставляємо повертатися до церкви, приходити на богослужіння. Але нам стає все важче і важче. Це так є сьогодні. Той світ, в якому ми живемо, зовсім не приготовлений своїм полем, своєю ріллею для того, щоб засіяти в ньому добрі зерна. Сіяч виходить. Сіяч – це є добрий пастир, це є Бог. Він так чекає нас усіх для того, щоб прийняти в свої обійми. Але не завжди ми йдемо, прямуємо до цих обіймів. Хочеться, дорогі брати і сестри, щоб цей храм завжди наповнявся вами так само, як і в цей день. Тому що я впевнений, ви маєте доброго сіяча, який здатний засіяти кожному в серці зерна слова. Але буває так, як і Господь сьогодні сказав, не кожному дано зрозуміти слова Царства вічного і Божого. Не кожному дало зрозуміти Слово. Тому Господь навчає нас притчами, щоб ми краще це сприймали і краще розуміли. Коли я дивлюся на цей храм, зі стін якого до нас дивляться десятки святих, до тих, яких ми, до яких ми звертаємося в молитві кожного дня, і наших родичів, які зображені на західній стіні храму. Це є наші родичі. Вони так само були українцями і прославили свій народ і свою церкву. Бо про що ми можемо говорити в рік тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Руси України, як не про той сон святих українських, які утверджували українське православ'я і українську православну церкву.
Сьогодні в Україні ми також змагаємося за те, щоб в нас була єдина церква, щоб ми не були поділені, щоб в храмах від Донбасу до Галичини звучала українська мова. Тільки при такій нагоді єдиної церкви ми можемо зцементувати єдність нашої нації і нашого народу. Для цієї мети всім нам потрібно працювати, мати тверду віру, таку, як мав преподобний Антоній Києво-Печерський, який постійно просив Бога, щоби він поставив на камені віри свої ноги. І повертаючись знову до особливої присутності у вашому храмі Матері Божої, її покрову й заступництво, будемо, дорогі брати і сестри, молити Пресвяту Богородицю, яка і на нашій землі знайшла собі уділ. Вона знайшла собі дом і в нашій землі. Не забувайте цього, що наша земля всіяна багатьма монастирями, трьома чудотворними лаврами, великою кількістю ікон Пресвятої Богородиці. І все це є через те, що наші предки, пращури, діди, прадіди, матері і сестри вміли молитися до Божої Матері і вимолили в неї особливу милість. Будемо, дорогі брати і сестри, цей святковий день ще раз і ще раз звертатися до Божої Матері, щоби вона покривала від всякого зла нас всіх чесним своїм омофором. Амінь.